Це переможець і володар гран-прі фестивалю військово-патріотичної пісні «Оберіг» Олександр Цехмиструк. У фестивалі бере участь шостий рік. Цьогоріч, говорить, хотів не просто заспівати, а й передати настрій херсонців.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Було багато питань або просто заспівати, записати на відео, але ми вирішили під час обстрілів, буквально на наступний день після того, як попали в Білий дом, ми поїхали знімати під обстрілами, під градами цей відеокліп. Це дуже важливо для мене, бо оцінили це на Володара Гран-прі, і пісня така, яка саме передає увесь цей час, увесь цей жах, який був в окупації в місті Херсона, тому що ми були всі тут, ми нікуди не виїжджали.
Олександр завжди виконував українські пісні. Робив це і під час окупації рідного Херсона.
У серпні місяці я почав дуже прям займатися тіктоком, і я виходив на вулиці для бабусь, співав Стефанію. Відео набрало 3,6 мільйонів переглядів у тіктоці. Багато скарг, багато погроз саме від Росії, там оці зешки мені писали. Я бачив, що вони також там репостять, але я не знаю, як це обійшлося. Музика для мене це взагалі як скарб, тому що у перші дні війни я просто співав. Мене музика лікує. Це як мій, я не знаю, талісман. Я вокалом займаюся кожен день, тому що зараз просто підтримувати цей весь стрес, ну, неможливо. І це єдине, що зараз лікує.
Лариса Оськіна бере участь у фестивалі втретє. Завжди отримувала призові місця. Цьогоріч, каже, фестиваль несе особливе відчуття патріотизму.
Завжди фестиваль був офлайн. Живьом співали, ми співали всі на сцені, всі бачили один одного, всі чули одне одного і всі були в однакових умовах. А в цьому році не було такої можливості, треба було самостійно записувати пісню, і не тільки пісню, а ще й потрібен був відеоряд якийсь.
Фестиваль військово-патріотичної пісні «Оберіг», започаткований Палацом молоді та студентів Херсонської обласної ради, цього року ювілейний, 20-й, розповіла директорка палацу Олена Звягіна. Його провели онлайн, адже ведучі, гості, глядачі, члени журі та учасники у різних містах та країнах.
Цей фестиваль, він особливий. Він присвячений захисникам і захисницям України усіх поколінь. Тож коли його проводити, як не зараз? Усім, хто сьогодні боронить нашу країну від російських агресорів, ми щиро дякуємо за героїзм, мужність та за те, що живемо, працюємо. Ми всі разом, враховуючи і глядачів, зібрали практично 60 тисяч гривень і продовжуємо збирати які кошти, які ми перерахуємо бійцям окремого кримського штурмового взводу.
Під час фестивалю на зв'язок з учасниками вийшли військовослужбовці 214-го полку окремої штурмової роти, які зараз під Бахмутом на Донеччині. Для найкращого учасника фестивалю бійці передали подарунок – державний прапор зі своєю символікою, підписами та побажаннями.
Це заради усіх вас. Ось таких українців, працьовитих, творчих, щирих душею і незламних духом. Заради вашого мирного життя, заради нашої неньки України, ми вже більше 9 місяців знаходимося під щоденним прицільним вогнем супротивника. Як би важко нам не було, але клаптик за клаптиком звільняємо нашу рідну землю від російських агресорів. І ми дякуємо усім вам, наші любі, за ту неймовірну підтримку і моральну, і матеріальну, яку ви надаєте ЗСУ.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.